Чуча, хочу розказати тобі одну історію. Було це дуже давно. Були, жили, короче, бабка і дід. І от, короче, не було в них, ну, ні дітей, ні, ні внуків. І от дід такий, короче, каже: "Бабка, а ну, каже, давай-ка зліпи, каже, якогось із цього, з тіста, каже, зліпи, типа, якогось, типа, як внука нам". Ну, от, короче, бабка бере тісто, думає, дід з ума зійшов, ну, щоб підіграти йому, короче, бере, ліпе, короче, буханку хліба. <laughs> Короче, ложа в форму і в піч. І тут чує через півчаса, короче, голос мужський з печі, короче. "Випустіть, випустіть", типа, короче. Ну, бабка підходить, раз, відкриває, а там лисий і без вух. Голова, короче, лиса і без вух. Ну, зато говоре. І каже: "Бабка, не їж мене, дід, не їж мене, каже, я вам, каже, пригожусь, буду вам, типа, як внуком там". Ну, короче, день пройшов, де два пройшло. А дід був з такою, короче, гнильцою. <laughs> Любив, короче, хлібобулочні изделия. <laughs> І от він такий підмазується, ходить коло того ж колобка, ходить, а колобок, короче, парубок такий битий був. Прохавав, що що то тут не то, короче, щось дід надумав. Взяв, короче, тисака і ходить коло колобка. Ну він, короче, недовго думаючи, щоб не нагнітати ситуацію, хлобись, короче, в вікно відкрите і в поле, короче. Ну, свалив він. Ну от. Бреде, бреде він по тому полю, короче, тут раз заєць такий раз, ухастий. Каже: "О, колобок, колобок, каже, я тебе, каже, з'їм щас, каже, я такий голодний, каже, я щас тебе, каже, вообще з'їм". Колобок: "Та чуєш, каже, ти, ухастий сіромаха, каже, що ти прикалуєшся, каже, я от баби у- ушов, каже, утік, от діда у- утік, каже, той з тисаком, каже, за мною ганявся. І от тебе утічу, каже. Ну, він такий скок, брик, короче, шурх, і в траву. Заєць бігає, ну нема колобка. Втік, короче, колобок. Ну, колобок коте, коте далі, короче. По лісі, короче. Тут раз. Короче, цей.
Тут раз, короче, вовк такий, хлобись, зубастий такий. І давай, короче, тормозить колобка. Колобок: ні, каже, каже, ні-ні-ні, підожди, що ти хочеш? Ти каже, чуєш, каже, я, каже, такий голодний, я тебе, наверное, щас, каже, з'їм. А колобок каже: чуєш ти, каже, волчара, каже, я, каже, от баби утік, каже, от діда утік, от зайця утік і от тебе утічу. Тільки шмих йому між ноги, хлобись і, короче, по лісному бездорожжю, короче, і пішов. Короче, вовк раз, ну, короче, не дожене колобка. <laughs> Короче, коте, коте, коте далі. Раз тут, короче, ведмідь такий. Каже: о, чуєш, колобок, стоять, каже, стояночка тут. Колобок: а що ти хочеш, каже, ти? Плюшевий, каже, що ти від мене хочеш? Він такий, чуєш, каже, я тебе, каже, наверно, щас з'їм. А время вже таке осінь, короче, скоро в сплячку, короче, медведю треба лягать. Каже, я тебе щас з'їм, каже, ляжу спать. Колобок: чуєш, ні, каже, жирний боров, каже, ніфіга, каже, в тебе не вийде, каже, я от баби у- утік, каже, от діда утік, от зайця, каже, утік, от вовка утік, і от тебе, каже, курдюка жирного уйду, каже, щас. Тільки брик шмих, все, короче. Не стало колобка. І тут коте, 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 тут раз. Лисиця, короче. <laughs> Рижа бестія сидить на пеньку, короче. І, а колобок такий підходить, ну, короче, понравилась вона йому. І такий він до неї заігрує, а лисичка така: ой, колобок, колобок, вони, короче, щось там почали шури-мури там розговарювати. А лисиця така ж хитра, падло. Та каже: а ну-ка, скоч ось сюди на пеньок, каже, а ну, можеш скочить на пеньок? І він такий, ну, типа, скочив, каже. І це ж раз, а вона каже: а можеш отак зробити? А він: ну, зробив. Каже: чуєш, а ну, скакни мені отак на носа, каже, сюди. На оцього, каже, носа хитрого. Той скакнув, та ротяк відкрила, хлобись і з'їла колобка, короче. Суть така, чуча. Не ведись на рижих бестій, <laughs> бо, бо з'їдять, обкрутять, обдурять, з'їдять і не подавляться. <laughs> Все, тепер можеш спати.